До Саудівської Аравії з'їжджаються мусульмани. Завтра там розпочнеться хадж. Щорічна проща правовірних до їхніх святинь у Меці та Медині. Серед прочан і 131 українець. Через кризу та паніку навколо вірусу грипу багато людей відклали подорож на наступний рік, яку раз в житті обов'язково повинен здійснити кожен мусульманин. І попри це, до Аравії поїхало більше українців, ніж у минулому році.
Григорій Гришко в ісламі Нурадін вже здійснив священну прощу до святих місць ісламу. Те, про що багато мусульман мріють усе життя, він зробив ще за молодих років. Ось фотографії на згадку. У колі товаришів з українським прапором у самому центрі ісламської віри серед тисяч інших прочан.
Человек, который хотя бы раз побывал в Мекке или в Хадже, затем всю жизнь мечтает, чтобы вернуться туда снова. Находясь в таких местах, естественно, чувствуешь близость ко Всевышнему, просто невероятную близость ко Всевышнему, которую, наверное, не удается почувствовать в такой мере в обычной жизни.
Ті, хто залишився вдома, в ці дні до своїх звичних молитов додають побажання успіху своїм братам та сестрам, які вирушили у дорогу. Цього року у Саудівській Аравії очікували на 500 прочан з України. Але повністю використати цю квоту не вдалося. Затримка головним чином за грошима та небезпекою зараження грипом.
Желающих в этом году, к сожалению, по разным причинам оказалось меньше. Кризис, он очень сильно повлиял, ну, вы знаете, на финансовую ситуацию в стране, и мусульмане тоже, как часть нашего украинского сообщества, тоже в довольно сильной степени пострадали от этого финансового кризиса.
Поїздка до святих місць ісламу стала і дорожчою, і складнішою, наче випробовуючи рішучість прочан. Цього року 3000 доларів набагато більші гроші, ніж раніше. Та й Саудівська Аравія спершу зажадала додаткові медичні довідки. На противагу цьому, вперше вирушити до Мекки можна було прямим рейсом з Києва. Та й туроператор обіцяє прочанам особливий підхід, адже хадж неможливо відкласти як відпустку.
И там хоть ты уставший, там уже, ну, все равно обратно забиваешь в систему и обратно дожидаешься этой визы. И хочется для всех получить. Это как бы очень важно, потому что с стран СНГ, ну, не так просто выехать, так как с стран Ближнего Востока.
Українські мусульмани молитимуться пліч-опліч з одновірцями чи не з усіх країн світу. Загалом Саудівська Аравія очікує на приїзд 2,5 мільйонів паломників. Вражаюча картина. Сотні тисяч молільників у білому одязі здійснюють обхід навколо Кааби, першого храму в історії людства за версією мусульман. Це найбільше запам'ятовується для сторонніх спостерігачів. Саме у напрямку Кааби моляться мусульмани усього світу. Але для самих прочан молитви не припиняються по всьому маршруту тижневої прощі.
Тут усі об'єднуються в одну родину. Іноземці, араби, американці, британці, усі інші ходять разом і допомагають один одному.
Я не приймав вакцину проти того нового грипу. Не захотів та й усе. Господь захистить усіх, хто прийде до нього у велику мечеть.
У багатьох мусульманських країнах стоїть черга бажаючих здійснити хадж, адже Саудівська Аравія встановлює квоти для кожної країни. У Малайзії, Індонезії чи навіть Туреччині люди роками чекають на можливість вирушити до святих місць. Українці цю можливість вже мають. Юлія Куценко, Денис Перегудов, ТВі.